Бажаю здоров'я, шановні васильківці. Дивлюсь, останнім часом щось сильно я зацікавив Васильківську міську раду, нашого мера. За 4 дні три пости. Я зазвичай не коментую ці пости, але не стримався, чесно кажучи. Наскільки ж це так тупо все в них виходить, що <laughs> я не стримався. Я не буду коментувати перший пост, я навіть не пам'ятаю, про що він. Пам'ятаю другий пост. А, перший пост згадав. Перший пост, типу, <laughs> висить реклама чи борд, як правильно назвати це, в київському метро, де написано: "Вова, віддай гроші". Так, давайте розберемось. Вова в київському метро. Типу, якщо це стосується, як написали мене, то буде просто написано "Вова". Скільки Володимирів у місті Києві? Чи, можливо, ви звертаєтесь взагалі до пана президента, чи до брата мера Києва? Ну, якось так я це бачу. Другий пост стосується якогось дядька, який лежить на асфальті, типу пов'язали. Ну і коментують, що це стосується мене, що це я лежу. Ну окей. Третій пост стосується, що типу я їду вже на автомобілі. От трішки щось не сходиться. Тут мене пов'язали, на наступний день я вже їду на автомобілі. Наталія Олександрівна, що ви людей понабирали таких нерозумних? Чи ви не можете знайти нормальну людину, яка буде відпрацьовувати ці кошти? Чи може просто ви економите та мало платите, що вони так працюють погано у вас? То була дівчина смішна для усіх, недожурналіст. Це ще якийсь зараз діяч. Ну, я так розумію, це, мабуть, Віталька Плескач. Скоріш за все. Найміть нормальну людину. Чи вам допомогти? До речі, багато хто дзвонить, питає: "Володя, а ти що, не в Василькові, чи тебе дійсно там, може, закрили?" Дивіться, у Василькові, бачите? Вулиця Грушевського. Все нормально. Наталя Олександровна, гарного вам дня.